Цілком ймовірно, що головні події російсько-української війни відбуватимуться вже у наступному році. Принаймні до того часу Україна зможе з допомогою західних союзників підготувати потужне авіаційне угрупування на базі американських F-16 та французьких бомбардувальників «Міраж» 2005 модифікації. Принаймні сьогодні ця країна починає підготовку українських пілотів, а самі літаки мають надійти в Україну до кінця цього року. І це є головним, як на мене, підсумком зустрічі президентів країн у французькій Нормандії з нагоди висадки союзницьких військ у роки Другої світової війни. Про це оголосив французький президент Еммануель Макрон. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому ми, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Скільки саме буде поставлено бомбардувальників «Міраж», Еммануель Макрон не повідомив, але, схоже, українським льотчикам, окрім англійської, доведеться вчити ще й французьку мову. Крім того, Париж допоможе з навчанням української бригади чисельністю 4,5 тисячі військових, що, як наголосив Макрон, не є фактором ескалації. А тепер коротко про «Міраж» 2005 модифікації. Це модернізований варіант французького винищувача «Mirage-2000». Літак отримав нову радіолокаційну станцію, оновлену кабіну із трьома багатофункціональними індикаторами та інші удосконалення. «Mirage-2000» – багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач четвертого покоління. За даними видання New York Times, Україна може отримати до липня лише 6 з приблизно 45 винищувачів F-16, обіцяних західними країнами. Очікується, що до літа цього року будуть готові 12 льотчиків. Це менше, ніж половина ескадрилі. Перші винищувачі F-16 від Заходу прибудуть в Україну протягом кількох тижнів. Про це повідомляє видання The Standard з посиланням на високопоставлене військове джерело. За словами співрозмовника видання, Україна отримає літаки F-16 за кілька тижнів до червня-липня. Ну, червень вже почався. Фактично це означає, що головні події в українському, а враховуючи дозвіл союзників <clears throat> відтепер і в російському небі, відбуватимуться вже в наступному році. Якщо, звісно, до того часу нічого надзвичайного не станеться. Ну, одна з таких Приємних подій. Це те, що спецпризначенці Головного управління розвідки Міністерства оборони України в акваторії озера Панське у Криму знищили російський рейдовий буксир «Сатурн». Зауважимо, що цей буксир є аналогом українського Яну Капо, який свого часу був захоплений московитами у полон у ході знаменитого рейду українських кораблів з Одеси навколо окупованого Кримського півострова. І ось тепер прийшла помста. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Дякую.